Спочатку почну з Юлі. Це титан, це реально неймовірної душі людина, щира, добра, таких як вона дуже мало. І я вам неймовірно вдячна за таку подругу. Я буду плакати, ну але це емоції, і коли я про них говорю, в принципі, по-іншому не можу. Все, дякую вам за Юлю. Це така моя пітарда, я так про неї скажу. А Андрюша – це просто неймовірний спокій, ну такого, як ми його бачимо. І знаєте, такий інтелігент для мене. І це, знаєте, як кажуть, пари, вони взагалі в парі всі різні. От ви реально різні. Але Андрій – це той спокій, який тушить мою пітарду. І це, напевно, реально так і має бути. Я неймовірно взагалі рада за вас. Ти така щаслива ніколи не була. Ми з тобою пережили реально багато чого, але такої іскри в твоїх очах я ніколи не бачила. В тебе теж та сама іскра, Андрюш. Чесно, ви реально одне одного доповнюєте. Я хочу, щоб ви були щасливі, щоб ви це неймовірне кохання пронесли все життя. І реально, у вас такий запал в очах, я його побачила, як ви ще перший танець танцювали. Хай він буде завжди у вас такий, що ви завжди дивилися одне на одного от так, як ви дивитеся сьогодні. Бажаю вам, ви в нас кар'єристи два, чесно, що один, що друга. Але думайте вже трохи про збільшення вашої сім'ї. Не зупиняйтеся на цьому. Мені здається, в своєму віці, якому ви зараз, ви дуже багато досягли, ви дуже багато маєте, ви взагалі круті, реально, дуже сильно. Я вас люблю, я вас обожнюю. Я бажаю чим швидше мирного неба нам всім взагалі над головою. Будьте щасливі і гірко!